Чи замислювалися ви коли-небудь, що може розповісти про цілу націю звичайний шкільний підручник? От сьогодні ми зазирнемо в один такий. Це буде справжня подорож його сторінками, щоб побачити, як мистецтво, історія та культура сплітаються в одне ціле для цілого покоління.
Так от, наше джерело сьогодні – це, на перший погляд, ну зовсім звичайна річ. Підручник з мистецтва для шостого класу. Але повірте, це лише на перший погляд, бо насправді це не просто якась там збірка уроків, це справжній культурний артефакт, можна сказати, цілий світ усередині.
І от, власне, головне питання, яке ми собі ставимо. А що ж такого цей підручник може розкрити про цінності, про світогляд цілої нації? Давайте спробуємо подивитись на нього не просто як на книгу, а, ну, скажімо, як на карту. Карту, що проведе нас культурним ландшафтом сучасної України.
Що ж, починаємо нашу мандрівку. І знаєте, наш провідник буде дещо несподіваним, бо в цього підручника справді унікальний підхід до навчання, який, чесно кажучи, одразу якось захоплює.
Знайомтесь, це маестро жанр. Так-так, це робот. І він наш гід. Саме він веде учнів, а сьогодні проведе і нас цим дивовижним світом мистецтва. Його завдання, як він сам каже, допомогти розібратись у всіх цих художніх образах, ідеях і творчих задумах.
І з чого ж усе починається? Ну, звісно, з ключового поняття «жанр». Підручник пояснює це дуже просто. Мовляв, це такий собі спосіб навести лад у всій творчості, розкласти все по поличках на види й типи. Це, по суті, фундамент, на якому вже й будується все інше.
І отут, знаєте, одразу помітна одна дуже цікава штука. Підручник не каже «оце музика, а оце живопис, і вони окремо». Ні. Він із самого початку їх пов'язує. Показує, що поняття «жанр», воно універсальне, воно працює всюди. І такий підхід, погодьтеся, одразу створює якесь цілісне уявлення про творчість.
Добре, але ж як пояснити таку, здавалося б, абстрактну ідею, як жанр шестикласнику? Ну, підручник знаходить вихід і робить це через дуже-дуже яскраві візуальні приклади. Вони не просто дають сухе визначення, а показують мистецтво, так би мовити, в дії. Спочатку беруть за основу класику. От, пропонують намалювати стилізований натюрморт – це такий собі традиційний, перевірений часом приклад. Знаєте, щоб познайомитись з азами жанру. Все просто, зрозуміло і, в принципі, звично.
Але одразу після цього просто блискучий хід. Цей класичний приклад різко контрастує з абсолютно сучасним українським героєм – псом-патроном. Так, саме його пропонують намалювати. І це ж, ну це просто геніально. Це ідеальна ілюстрація того, як вічні мистецькі концепції можуть поєднуватися з тим, що відбувається тут і зараз, і як це формує національну свідомість.
Так, від візуального мистецтва давайте перейдемо до звуку. Цікаво, а як підручник говорить про ідентичність через музику?
І починається все, звісно ж, з найбільш формального вираження національної ідентичності. Це державний гімн, офіційна мелодія країни, її символ суверенітету та єдності. Тут все логічно.
Але від офіційного гімну підручник дуже плавно переходить до того, що можна назвати історичною душею народної музики. І цю душу уособлює бандурист. Це таке занурення в самісінькі глибини фольклору, в ті традиції, які є, ну, просто невід'ємною частиною української культури.
І ось тут підручник робить щось надзвичайно важливе. Він бере українську традицію і виводить її на світову арену. Наша авторська пісня раптом опиняється поруч із творчістю, наприклад, Боба Ділана. І це показує, що музика – це справді універсальна мова. Мова протесту, мова соціальних змін у всьому світі.
Добре, повернімося до візуального. От як навчитися не просто дивитися на картину, а, скажімо так, читати її, розуміти ті історії, які в ній приховані.
Ну, для початку треба знати основи. Підручник дає чіткі, прості визначення двох ключових штук у монументальному мистецтві – це фреска і мозаїка. По суті, це техніки, якими тисячоліттями розповідали найважливіші історії, просто на стінах будинків.
І знову той самий прийом. Суха теорія одразу ж підкріплюється чимось дуже потужним і дуже місцевим. Мозаїка Оранти в Софійському соборі. Розумієте, це ж не просто якась картинка-ілюстрація, це серце української духовної спадщини. І от саме це робить абстрактні поняття якимось реальними, живими і значущими. А далі ще один цікавий хід – порівняльний аналіз. Підручник просто бере і ставить поруч дві версії одного й того ж сюжету. І це, знаєте, вчить не просто пасивно дивитися, а аналізувати, думати, а чому одну й ту ж історію розповідають так по-різному в різних культурах, у різних традиціях?
І щоб пояснити цю різницю, книга не боїться заглибитись у технічні деталі. Ось ця проста схема, вона ж ідеально показує ключову відмінність між роботами. Це перспектива. І от таким чином підручник, по суті, розвиває візуальну грамотність. Він вчить бачити не тільки, що зображено, а й, що набагато важливіше, як це зроблено.
І нарешті історичні батальні сцени. Підручник використовує їх, щоб показати, як можна розповідати цілі історії через композицію, через динаміку, через колір. Це ж чудовий приклад того, як мистецтво перетворюється на справжній літопис, літопис національної історії і боротьби.
Що ж, ми підходимо до фіналу. Давайте подивимося, як підручник об'єднує все, про що ми говорили, і виходить на такий, знаєте, універсальний рівень. Він доводить, що мистецтво насправді говорить мовою, яка зрозуміла абсолютно всім.
І ось вам просто блискучий приклад. Український народний танець і поруч роботи Едгара Дега. Здавалося б, що спільного? А все. Це ж чудова ілюстрація того, як мистецтво фіксує універсальний людський досвід. У цьому випадку радість, енергію, рух танцю. Це зрозуміло і в Києві, і в Парижі.
Або ось іще одна абсолютно універсальна тема – свято. Мистецтво завжди відображало, як люди святкують, і цей підручник показує, що українські традиції, українські звичаї – це не щось ізольоване, це частина величезної глобальної мозаїки людських радощів.
То до якого висновку ми приходимо? А він досить простий. Мистецтво – це мова. Мова, яка здатна поєднати, здавалося б, непоєднуване – особисту ідентичність, цілу національну історію і нашу спільну загальнолюдську сутність. І цей, на перший погляд, такий звичайний підручник доводить це просто блискуче.
І наостанок давайте поставимо собі одне питання. Якщо ось такий звичайний шкільний підручник може містити настільки глибоку, настільки багатогранну історію, то які ж іще розповіді приховані в тих книгах, що стоять на наших із вами полицях? Можливо, справді, варто іноді поглянути на них зовсім по-новому.